Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» за гроші. Будемо говорити прямо зараз з Русланом Осипенко. Я вітаю вас, пане Руслане.
Вітаю, пане Геннадію.
А у вас бенефіс, я, я так бачу сьогодні.
У студії, у студії іншого каналу просто.
На, на, нашу маму і, і там, і тут показують. Так, Трамп зробив цікаву заяву у стилі Трампа. Слухайте, каже про економічну війну з Китаєм. Серед усього цього там мене зацікавила історія про підвищення податку на китайські товари до сорока-шістдесяти відсотків. Слухайте, давайте спочатку поговоримо, як це вплине на Сполучені Штати. Вони готові вже до такої історії? сорок-шістдесят відсотків. Скільки вони з Китаю везуть товарів? Що, і де вони це будуть брати?
Ну, це історія успіху Трампа в першу його каденцію. Він же ж оголосив війну торгівельну Китаю у вісімнадцятому році, якщо пам'ятаєте. Вона тривала до двадцятого року.
Угу.
Вони там сперечалися в СОТ, розбиралися по, вводили там мита по тарифних лініях. Китай у відповідь також вводив мита там по сто двадцяти восьми тарифних, тарифних лініях. Два роки тривала ця суперечка. Всі зрозуміли, що вона послаблює і Сполучені Штати, і Китай. Якщо казати про е, двосторонню торгівлю, дивіться, вони надзвичайно залежні, Китай і Сполучені Штати надзвичайно залежні. Китай – це виробнича база, Сполучені Штати – це ринок збуту, ліквідний ринок збуту для китайських товарів. сорок-п'ятдесят відсотків ширпотребу побутових товарів, там меблі, там для, ну, побутові товари, там електричні товари, все йде з Китаю. І якщо почнеться знову ця війна, то перше, що відчують, це якраз ота електоральна база Трампа, це сільгоспвиробники, які там сою продають, кукурудзу в Китаї в величезних обсягах, пересічні громадяни, які ходять там, купують телефони, купують, я не знаю, пральні машинки і ще щось, автовиробники, які беруть літієві батареї для сучасних оцих електричних автомобілів, які переважно виробляються там на дев'яносто відсотків у Китаї, тому що він е, тримає більше всього рідкоземельних металів, з яких виробляються ці літієві акумулятори.
Угу. Угу. Угу.
Тобто підвищення цін, інфляція, дестабілізація, і буде складно пояснити Трампу своєму електорату. У вісімнадцятому році, коли він оголосив цю війну, він змушений був з бюджету доплачувати сільгоспвиробникам, тому що це його основні, основні
Ага.
група людей, які чи виборці, які його підтримували, і він змушений з бюджету був доплачувати різницю, яку вони втрачають, не постачаючи чи постачаючи з додатковими митами на ринок Китаю от свою продукцію. І тому наслідки будуть не тільки для Сполучених Штатів Америки, наслідки будуть для всієї глобальної економіки, тому що Китай є локомотивом.
Почекайте, слухайте, почекайте. Ну, а, а логіка яка? Я, ну, от, от він, Трамп, от я прийду і порядок на, на, наведу, і все буде добре. І яка логіка? От, а, а заради чого?
Логіка популістська, поясню зараз, на підставі чого починалося, починалося це протистояння. В торгівлі з Китаєм позитивне сальдо у Китаю. Вони торгують десь приблизно там в різні роки від шістсот дев'яноста мільярдів до сімсот п'ятдесяти мільярдів в різні роки.
Угу.
Ну, в середньому, скажімо так, сімсот мільярдів доларів. триста — триста п'ятдесят мільярдів позитивне сальдо на користь Китаю. От на ці триста — триста п'ятдесят мільярдів Трамп каже, у нас дисбаланс у торгівлі, ви заробляєте більше, я хочу продавати більше на триста п'ятдесят мільярдів, щоб збалансувати торгівлю.
Угу.
Плюс до того ви крадете технології, ви не поважаєте інтелектуальну власність, і через це я подам позов, значить, у СОТ і засужу вас у СОТ. Тому давайте відкривайте свій ринок для того, щоб мої товари, мої виробники збільшили поставки товарів на, на ваш ринок. Отак він і пояснює.
А яких? Почекайте, а, а чим він хоче торгувати з ним?
Величезні обсяги сільськогосподарської продукції, величезні обсяги скраплений газ, величезні обсяги літаки, при тому Китай не обкладає їх митами, тому що велика країна, їм треба було зв'язати, вони зробили там швидкісні потяги, а літаки до, до цього часу це Боїнги.
Ага. Mm. Угу.
Ну, і Арбаси, Боїнги, хоча вони там почали робити свої літаки, але до того вони купляли сотнями, сотнями цих літаків. І, до речі, на останній зустрічі Байдена і Трампа у Сан-Франциско Китай же пішов на зустріч, сказав, що буде знову, відновлює знову закупівлю літаків і відновлює двосторонні рейси, прямі рейси між Китаєм і Сполученими Штатами.
Угу.
А це буде сприяти якраз закупівлі додаткових обсягів цих, цих літаків. Тобто Боїнг святкував після цієї зустрічі, скажімо так.
Угу.
Це ж величезний ринок збуту. Більшість технологічних компаній Китаю заробляє основні кошти, які вони витрачають на свої research and development, ці дослідження, заробляє на китайському ринку, тому що він величезний за обсягами. І забезпечує випереджальний технологічний розвиток Америки, на якому базується безпека Америки, за рахунок того, що вони мають доступ до китайського ринку.
Угу.
І якщо вони це втратять, то ну, тут вони взаємно залежні.
Цікава там історія. Я там перед цим була історія про те, що поперли Blizzard. Є така компанія Blizzard, там, ну, там, хто знає, той, той знає, це відома компанія, яка виготовляє комп'ютерні ігри, серед них там одна велика гра є, в яку граються багато-багато, тобто там десятки мільйонів людей. І для ко- цієї компанії для західної китайський ринок, ну це уявляєте собі кількість е, людей задіяні в онлайні, які щодня кошти. Але я там так не зрозумів, чи то Blizzard сама пішла, чи то її китайці виперли, чи як. Ну, але мені здається, вони повернуться до цього питання, от якраз у цьому контексті м, про повернення е, компанії, бо не тільки фізичні продукти, є, є ще й ін- і- і- інформаційні е, продукти. Слухайте, е, рухаємось далі. Зрозуміло. Зрозуміло я, що американці ще поплачуть, якщо там дійсно з, з цим, з цим Трампом. А світ, от світ, світ як цю історію от буде сприймати? От уяв- уявімо так, підіймаються податки Китаю, як сприймає цей світ? Що для, для нас зміниться?
Ну, світ вже порахував, світ уже порахував, що В В П, розвиток світової економіки, а вона розвивається там завжди десь півтора-два відсотки, значить, нуль цілих два відсотки втрачається розвитку, тобто динаміка втрачається міжнародної економіки, тому що Китай більшість, найбільший споживач енергоресурсів і продовольства.
Угу.
Він не забезпечив свою ще енергобезпеку, о, продовольчу безпеку, вибачте, і енергетичну, до речі, безпеку не, не повністю забезпечив.
Ага.
От, тому і підписав угоди там з Іраном, Саудівською Аравією і Росією, і Туркменістаном на постачання нафти і газу. Намагається компенсувати те, що не може сам видобувати. Хоча величезні компанії в нього є нафтовидобувні. От, і тому, е, ну, історія, історія триває ця, е, вона, вона буде непростою, скажімо так.
Непросто. Окей, слухайте, ну а ми- е, остання ланка з цієї м, от іс- історії. Уяв- у- про- продовжуємо. Ввімкнули ці податки сорок шість. А що буде робити Китай? Його дії які?
Китай також буде вводити мита, також буде вводити мита, по, я думаю, що він буде діяти так, як діяв у вісімнадцятому році. Він ввів мита від п'ятнадцяти до, до двадцяти відсотків по сто двадцяти восьми тарифним лініям
Угу.
американських, американських товарів. Це і сільськогосподарські, і промислові товари, і фактично, ну, бар'єри поставив, бар'єри поставив для експорту американських товарів.
Угу.
Тобто Америка отримала зворотній ефект, скажімо так. Плюс до того додам ще один нюанс.
Угу.
А, насправді, оце позитивне сальдо в триста п'ятдесят мільярдів китайці ж роблять хитро для того, щоб чому, чому тривалий час інші президенти не чіпали Китай? Тому що він ці триста п'ятдесят мільярдів, на ці триста п'ятдесят мільярдів позитивного сальдо скуповував цінні папери урядів, уряду США і фактично підтримував, підтримував, фінансував дефіцит бюджету Сполучених Штатів Америки.
Борг. Угу.
Тобто вони не йшли в Китай, щоб їх звинувачували, що от ви заробили і, значить, витрачаєте там на себе.
Угу.
Ні, вони купували цінні папери, але китайці розуміли, що вони збільшували фінансову залежність Сполучених Штатів від Китаю.
І якщо, до речі, Китай зараз після Японії другий утримувач цінних паперів, державних паперів Сполучених Штатів Америки. І якщо його почнуть тиснути, я не виключаю варіанту, що вони можуть просто викинути на ринок всі ці папери і просто знецінити долар і завалити фондовий ринок Сполучених Штатів Америки.
Мгм. Ці...
Тобто є, є й такий варіант. Ну, він радикальний, безперечно, але може.
О- окей. Цік... Цікава багатокроковочка така, дійсно. Окей. Тоді, а що ж тоді будуть робити Сполучені Штати? Викидають ці гроші. Я, ми прийшли до, ось ми прийшли до цієї епогею. Трамп хотів економічної війни. Ну ось він, епогей. Викидають китайці ці папери. Далі.
Американці розуміють, чим користуються американці. Американці створили торгівельну систему, да, оці всі і безпекову систему, і фінансову, там SWIFT, СОТ, всі оці інструменти, це все американці, американські.
Ага.
Тобто Китай зростає і торгує в американській системі. І які в нього найбільші ринки збуту? Це європейський, американський. Якщо американці приймуть, наприклад, заборони, там, як було з Huawei, що не можна продавати їх і на американському ринку, і на європейському, куди буде продавати Huawei свої товари?
М.
В Африку чи в Азіатсько-Тихоокеанський регіон?
В Росію.
Ну, можна продати, але не, не ліквідно. Там ви не продасте за ту ціну, яку продавали в Європу і в Америку.
М.
От і все. Тобто тут прийдеться домовлятися, тому що виробнича база в одному таборі геополітичному, це у Китая і Китайський альянс, а ринки збуту в західному вільному світі, і там гроші. І, і якщо ви виробили, не, не важливо, скільки ви виробляєте, важливо, скільки ви продаєте того, що ви виробили.
Мгм.
От таким чином ви, ви заробляєте гроші. А якщо нема ринків збуту, ну тоді закриються фабрики, і у вас безробіття. І дестабілізація соціально-політична, все, вашій владі загрожує е, капець.
Капець. І я дійсно так дивлюся і не можу зрозуміти, чим воно все може к- закінчитися, якщо війна йде за економіку, за гроші. Ну як же ж ти можеш розвалювати м, суб'єкт А, який бере в тебе щось за гроші, на які ти функціонуєш? Ну що ти його зрівняєш з землею чи що? А хто ж буде бра- брати в тебе? Ніхто ж не... Ну, то я, ну, я не розумію. Якась божевільна логіка. Слухайте, рухаємось далі. Ну, це таке питання. Його постійно, періодично питають за цю, за BlackRock. Все вже кажуть, все, що можна, вже BlackRock купувала в Україні, а все, що не купувала, то купувала через третіх, третіх <laughs> невідомих осіб. Слухайте, ну давайте, що вам відомо за цих, за BlackRock, що їм тут належить? Чи дійсно, у такі, слухайте, Україна вже належить BlackRock, отакі я бачив історії.
Ну, це велика е, міжнародна інвестиційна компанія, яка має капіталізацію десь сім...
десять трильйонів. Я чув про десять трильйонів їхнього капіталу.
Так, так, це керує активами вона десять трильйонів, а капіталізація сімдесят п'ять мільярдів.
Mm.
Е, сенс в чому? Ви не побачите BlackRock. Ви побачите от ті компанії, які вже працюють і вже беруть в оренду чи купують землю, там Cargill, DuPont, Monsanto, вони всі їхня, їхніми активами, їхніми активами керує BlackRock.
Mm. Це і є воно. Mm.
Тобто вони вже давно тут.
Ну, просто ми спохватилися, знаєте, якось пізно.
Мгм. Метушні. Запізно метушитися.
BlackRock керує більшістю, більшістю фондів, більшістю акцій величезних компаній, в тому числі в сільському господарстві. А у нас в, сільського, в обсягі кінцевої продукції сільськогосподарської сімдесят п'ять відсотків, кажуть аграрії, імпортних – це насіння, це хімікати, це техніка, навіть бензин і, те, і, і дизель, солярка теж імпортна.
Мгм.
Тобто наші тільки руки, які працюють на, на цьому всьому імпортному, і тому питання стоїть в тому, щоб збільшувати якраз нашу частку в кінцевому продукті сільсько-, сільськогосподарської продукції.
Мгм.
А те, що хто володіє, так вони давно вже володіють. Подивіться, Монсанто коли зайшла, коли Каргіл зайшов там і, і все.
Мгм.
А їхніми фондами керує, да, BlackRock. Ну, таких фондів там три-чотири в світі найбільші фонди, Vanguard, там, BlackRock, які керують взагалі всім світом, можна сказати, всім, всіми інвестиційними і фінансовими фондами.
Мгм. Слухайте, їм армія потрібна. Їм армія потрібна захищати свої фінансові інтереси. Фактично.
У них все є. Я думаю, що у них все є там.
Є, так? Да? То Blackwater,
Грошей, якщо є багато грошей, то є і велика армія, яка захищає, і кібер, і фізична.
не знаю, Blackwater, Blackwater це не їхня історія? Blackwater.
А, ні, здається, ні, це не їхнє.
Да? Але т- також Black, це військова відома компанія.
Вони, що вони можуть винаймати кого захочуть.
М, Я, я, я з такими грошима так.
Це, ну, для них не проблема.
З- Слухайте, окей. А, побачив тут м, таку історію. А, Фіцо, Фіцо при, приїжджав і радісно повідомив всім, що газ, газ піде. Слухайте, скільки в цьому році Р Ф е, заробить коштів на цій нафтогазовій історії? Чи ц- буде це так, як у минулому році, чи якесь зменшення?
Буде зменшення. Значить, тенденції, ті, що я відслідковував у двадцять третьому році, були які? Спочатку до червня ми з вами відзначали, що вони потрапили в ножниці, і після введення потолка там на нафту і відмови від газу вони почали втрачати. До червня вони втрачали і компенсували це з Фонду національного благосостояння, так, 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 так званого.
М.
І вони за перші два квартали використали фактично річну норму.
Мгм.
Потім з липня, коли вони налагодили обхідні шляхи, вони почали працювати в прибуток. Але по року і в жовтні вийшли там на довоєнні прибутки по цьому сировинному експорту. Так от, але по, по року вони втратили тридцять відсотків. Тобто менше ні у порівнянні з двадцять першим роком, який був саме і для них такий прибут-, прибутковий. Тобто на третину менше.
Мгм.
Нафта торгувалася, вони розраховували там на сімдесят шість доларів за барель по Юралсу, отримали шістдесят три, хоча потолок був шістдесят, але їм вдалося там на три долари за барель продавати більше, продавали в основному Туреччина, Індія і Китай. По газу вони втратили з одного боку європейський ринок, але не отримали ті обсяги на китайському ринку, тобто в два-три рази менше вони продають у Китай.
Угу.
От, і не, не будували, тому що фізично не добудована інфраструктура а, до, до Китаю, та сила Сибіру два, які вони там планували.
А я, слухайте, а я чув, що, а я чув, там взагалі якась біда з ним, що не хочуть, не будуть його.
Що... Так.
Я чув про це.
Так, Китаю не потрібно це. Китаю важливо диверсифікувати свої джерела і шляхи постачання. От вони, з американцями була проблема торгівельні війни, да, ми казали там в вісімнадцятому році.
Угу.
Для того, щоб задобрити американців, вони на тридцять років підписали контракт і купували дорожче скраплений американський газ. І зараз американці задоволені, тому що вони збільшили свою частку на ринку.
Угу.
А російські не хочуть брати або беруть з великою знижкою. От вам політичні підходи і політичні реалії.
Угу.
Хоча суперники з Сполученими Штатами, але Китай діє, ну, використовує оці навіть імпорт, використовує як, як політичні, політичні важелі.
Угу. Ну, цікава історія з вк- з вкладанням грошей в в борг. Получен- Це дуже такий серйозний важель, слухайте. Дійсно, я, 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 я знав про це, але я не думав, <laughs> що можна, що навіщо вони, а ось ось навіщо. Така історія. Слухайте, окей, а, закриваючи Давос, там дядько головний цей сказав таку історію, всіх трохи налякав про цей, про ці, про тренди на відхід від володіння. Людство все. Забуваємо про володіння, переходимо, нічого тобі тут, е, ще кажу, якесь повернення до Біблії. Голі прийшли, голі під, голі підуть, нічого тобі у цьому світі не належить. І ось на Давосі ще раз про це сказали, бо, е, е, звикайте на ці, на оренди, підписки і всю таку іншу історію. Слухайте, що це таке? Це козні глобалістів чи ось о, загальний тренд? І що змінити його може? Може, що думаєте?
Ну, чесно кажучи, це, з моєї точки зору, вимушена міра така, тому що зростає населення, ресурси обмежені землі, а населення зростає. І, наприклад, навіть там по одягу, по машині візьміть, да, які тренди розвиваються, там оренди, там рент-кар.
Про машини, дивіться, отак, щоб всі телеглядачі е, м, зрозуміли, там і йшлося про авто. От щоб ви зрозуміли, авто неможливо буде більше купити. От все, купівля, продаж закінчилася, тільки оренда.
Угу.
От раніше тільки у функції, у, напри- наприклад, у компанії Volvo підігрів сидіння ви купляли, так, от, а зараз повністю неможливо буде купити. Ось таку історію готують.
Так. Це е, завдання ООН було, ООН прорахувало, що ресурси там викопного палива, інші ресурси вистачить там на дев'ять мільярдів людей. Ми досягнемо там десь тридцять п'ятий рік е, цих показників.
Угу.
Е, От, і ресурси будуть обмежені. Тому в двохтисячних роках була прийнята програма так званого Sustainable Development, сталого, сталого розвитку, щоб наступні покоління могли також користуватися, користуватися всім тим, чим, чим користуємося ми.
Угу.
А для цього треба економити ресурси. Бо на виробництво, якщо зростає населення, а ресурси обмежені, а ви продовжуєте виробляти там автомобілі, одяг, то ви витрачаєте більше води, більше електроенергії, більше викопного палива потрібно для того, щоб підігріти цю воду і зробити там матеріал якийсь для одягу.
Угу.
Тому це вимушена міра переходити поступово, от привчають нас до культури цього оренди. Тому що, наприклад, одну річ, там, наприклад, дорогий автомобіль, ви мож, ви не можете, наприклад, собі дозволити там дорогезний там Мазераті автомобіль, але ви на прокат можете його взяти там два-три дні, коли вам потрібно там в місяць покататися.
Угу. Угу.
Але цим автомобілем буде користуватися, наприклад, там за місяць десять-двадцять чоловік, умовно кажучи, там, і не потрібно виробляти там десять-двадцять цих автомобілів дорогезних і витрачати ресурси на і підтримання, і виготовлення, і підтримання цього автомобіля.
Угу.
Тобто це вимушена міра, скажімо так.
Ну і що ви от вбачаєте в цьому спасіння? Допоможе?
Це ні, це вимушена міра. Будемо жити гірше, тому що ну тут вирішувати або обмежувати населення, як то кажуть, або нові технології, які там подвійного, потрійного використання, от як ми пластики там використовуємо, знаєте, там переробляємо сміття, от технології шведів, які там з усього світу вже набудували заводів цю по переробку сміття, переробили своє, тепер вже завозять з усього світу, переробляють.
Угу. Угу.
Тобто вони витрачають менше ресурсів, скажімо так, але мають передові технології і швидкий технологічний розвиток. Тобто або технологіями вирішувати інтенсивним або екстенсивним методом, там, або обмежувати населення, або покращувати технології, які б не забруднювали середовище і не брали б це викопне паливо там безмірно і безкінечно.
Угу. Ну, чули всі вже про ці ядерні батарейки, про всю цю різну історію. А ще я вчора дивився про те, як літій добувають і кобальт. Про ці екологі... екологічні, <laughs> еко- екологічні електричні двигуни, на, на чому вони працюють, таке інше. Ну, це така історія. Дякую, пане Руслане, що долучилися до нашого
Страшне насправді перехід на електричний, так, от вітряки, електричний транспорт.
страшне.
Ніхто не каже про забруднення, тому що ніхто не ставить питання, як будуть переробляти потім ці акумулятори.
Угу.
Чи вони будуть валятися, як в Африці зараз комп'ютери з усього світу валяються там в деяких країнах, так і акумулятори будуть валятися, а це ж агресивне, ну, агресивні, агресивне середовище, воно буде забруднювати екологію.
Угу.
Тому це навіть брудніше, ніж Д В З, оці двигуни внутрішнього згорання.
Та ми не на таке мо- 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 в змозі е, м- м- зробити. Я от бачив вчора на цих Мальдіви, Мальдіви, бачили всі Мальдіви? Гарно, так там гарно. Там є от загально, де люди живуть, а поряд є, так називається, острів бруду.
Просто куди вивозять бруд? От. Подивіться, якщо кому цікаво, як виглядають <laughs> справжні, скільки коштують справжні Мальдіви для, от, для, для планети, для нашої, щоб всі зрозуміли. Зрозуміло. Дякую, пане Руслане, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
До зустрічі.
А нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.